Е, Привіт, як тебе звати?
Андрій.
Андрій, мене звати Артем, приємно. Ти десь навчаєшся?
Да.
А де?
Е, в моді.
Зрозумів, українську там викладають.
Звичайно.
Е, В тебе зараз є можливість допомогти Збройним силам України. Як це зробити? За кожний правильний переклад слова донатимо десять гривень на дрони, на дрони камікадзе. Тому перше слово кошельок.
Добре. Гаманець.
Вірно. Руль.
Е, кермо.
Вірно. Зонтик.
Е, парасолька.
Вірно. Форточка.
Е,
Давай далі.
да.
Сосулька.
Сосулька. Ошалеть. Сос... Не знаю.
Е, зажигалка.
Е, запальничка.
Вірно. Спички.
Е, сірники.
Вже п'ять. Вірно. Е, рожениця.
Що це за слово? Я даже.
Породілля.